Якісна обробка з натурального дерева і каменю, скляні перегородки, мінімум декору. В невеликій двокімнатній квартирі поєднали найактуальніші елементи мінімалізму і екостилю. Команда архітектурного бюро ods lab розповіла про особливості проектування та облаштування інтер'єру, в якому функціональність і комфорт стоять на першому місці. Загальна інформація. Місто Київ, район Куркіно, метраж сімдесят п'ять квадратних метрів, кімнати два санузли, два висота стель два дев'ять метра. Архітектурне бюро ods lab засноване в дві тисячі п'ятому році дизайнером Антоном Петровим і архітектором Іллею Корчагіним. Індивідуальний підхід до проектування і скрупульозна робота з формою, простором і світлом. Формула успіху Антона та Іллі, які створюють продумані і завжди неповторні проекти. Замовник і побажання. Дизайн проект квартири розроблявся для зрілої сімейної пари з дитиною. Господарі топ-менеджери великої київської компанії, син навчається в Англії і рідко буває в Києві. За час роботи над проектом замовники теж поїхали на за кордон, і квартира тепер використовується тільки як тимчасове житло. Сімейна пара хотіла отримати відкритий світлий простір в стилі мінімалізм. Це не перший проект, який наша студія реалізувала для них, тому між нами було повне взаєморозуміння. Перепланування. Ми працювали з готовим простором, тому обійшлися без перепланування, там, де була необхідність відокремити функціональні зони між вітальнею і балконом, між вітальнею і кухнею. Ми зробили скляні перегородки, вони не перегороджують квартиру, пропускають світло, але надають можливості зонування. Оздоблення. В обробці ми використовували якісні натуральні матеріали, шпон, дерево, керамограніт. У нас була цікава ідея зробити ставку тільки один вид дерева в різних формах і проявах. Так, стіни коридору і приховані двері гардероба оброблені рейками з американського горіха, стіна у вітальні і кухонні, меблі покриті шпоном цього ж дерева. Різноманітні візерунки створюють приголомшливий ефект, всі інші стіни оштукатурені і пофарбовані. У всій квартирі на підлогу поклали керамограніт світлого відтінку. Ми хотіли, щоб він став фоном для решти обробки квартири і не перетягував на себе увагу. Весь камінь, який ми використовували в оформленні, натуральний. У ванні стіни покриті зрізами і мозаїкою з оніксу, а кухонний фартух зроблений з травертину, унікального і неповторного природного матеріалу. Зберігання. Ми ретельно продумали систему зберігання. У коридорі передбачили великий гардероб для всіх необхідних речей, верхнього одягу, спортивного обладнання, валіз. Кругла стіна у вітальні – це не просто архітектурна деталь. В ній знаходиться ще один місткий гардероб для особистих речей. У спальні вбудували шафи глибиною шістдесят сантиметрів.
Впевнені, що місця вистачить і ще залишиться вільне у стіні у вітальні, на якій висить телевізор, є система прихованих ящиків для документів, книг. Світло. За допомогою різних сценаріїв освітлення ми хотіли створити гру світла і додати приміщенню обсягу. Основне освітлення забезпечують спрямовані точкові світильники в коридорі і проходах. Щоб акцентувати дерев'яну стіну, ми зробили вбудовану підсвітку. Для кухні ми вибрали нестандартне рішення, використовували підсвічування за карнизом, яка заливає світлом стелю і візуально піднімає його. Металеві круглі лампи над столом підсвічують обідню зону. У спальні повісили бра і подсвітілі ніші, кімната відразу стала об'ємніше. У санвузлах також сложна система освітлення, подвійний стелю з вбудованим світлом, світловий карниз в зоні душевої, бра у дзеркал колір. В оформленні ми використали натуральні відтінки коричнево-бежевої палітри, білого кольору майже немає тільки на стелі, який плавно переходить в стіни і підлогу. У спальні темний фон розширює простір і створює додатковий обсяг. Меблі меблі ми вибирали так, щоб вона ідеально вписалася в інтер'єр з обробкою натуральними матеріалами. Диван в гостину розкладається в зручне спальне місце, його оббивка зносостійка. На кухні незвичайний стіл, він зроблений з дерев'яних рейок і покритий прозорим склом. З ним гармонійно поєднуються сучасні пластикові стільці Амес. На балкон поставили ультрамодне крісло Амес Луюнге Чеєр з обробкою з натуральної кожи. Декор і текстиль. Ми практично не використали декор в оформленні квартири, така була первісна ідея. Замовники не хотіли, щоб щось відволікало, заважало. Стиль мінімалізм нестерпний декоративних дрібниць, сувенірів і прикрас. Вікна ми оформили напівпрозорими шторами, так в квартиру потрапляє максимальна кількість світла. Стиль, стиль інтер'єру, який ми використовуємо в своїх проектах, це наша філософія, вона заснована на використанні екологічних натуральних матеріалів. Ми хочемо, щоб у всіх наших інтер'єрах були присутні камінь, дерево. Саме вони створюють відчуття близькості до природи, яка так важлива для жителів мегаполісу, складнощі і терміни. Головною складністю під час роботи над проектом була відсутність ліфта. Що стосується термінів, то ремонт тривав шість-сім місяців. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Використовуйте в отделки інтер'єра натуральні матеріали деревокамінь. Вивчіть різні породи дерева. Виберіть те, що подобається вам найбільше. Природа дарує нам незліченну кількість текстур і відтінків. два. Не бойтеся іспользувати темні відтінки в оформленні спальні.
Вони надають доповнительний об'єм і роблять приміщення цікавіше, глибше, просторіше. три. Експериментуйте зі сценаріями освітлення. Подумайте, що потрібно підсвітити в першу чергу. Куди можна вбудувати приховану підсвічування. Виберіть незвичайні світильники, нехай вони привертають увагу і надають характер кімнаті. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, шпон американського горіха, меблі, стільці, Eames крісло, Eames Lounge Chair, світло, світильник на кухні, Том Діксон техніка, телевізор Sony.